Вітаю! Мене звати Юлія, я викладач у школі швидкого читання та розвитку пам'яті SmartReader. Чи знайомі вам такі ситуації? Дитина злиться, коли потрібно читати, кидає книжку, навіть не ознайомившись з нею, віддає перевагу будь-яким іншим активностям, окрім читання. Дитина не любить читати, тому що їй складно це дається, для неї це даремно згаяний час і прочитане зовсім не запам'ятовується. Як наслідок, це переростає у проблеми в навчанні і ви починаєте звертатися до репетиторів. Якщо згадане раніше вам відгукнулося, то радимо звернути увагу на методику швидкого читання та розвитку пам'яті у школі SmartReader. Швидкочитання – це не тільки про читання тисячі і більше слів за хвилину. Ця методика допомагає полюбити читання, розширити периферійний зір, легше структурувати інформацію, запам'ятовувати прочитаний текст з першого разу. Після курсів швидкого читання дитина легко запам'ятовує матеріал у школі, швидше виконує домашні завдання, вона з радістю бере книжку до рук. Ви забудете про довге сидіння за уроками з дитиною та не будете сваритися з нею, щоб примусити її читати. Адже в нас є яскраві книжки з цікавими текстами, гейміфікована платформа, де є багато цікавих ігор на пам'ять, таблиці Шульте, тренажер зі швидкістю читання, мотиваційна система, магазин аксесуарів та одягу для гейміфікованого героя. Після курсу SmartReader діти покращили свою техніку читання в 2, 3, 5, 7 та навіть 10 разів. На початку діти читали складами 20 слів за хвилину, а в кінці курсу читали вже 100 слів за хвилину. Допоможи дитині полюбити читання. Заповнюй форму, щоб потрапити до нас на навчання. Ми гарантуємо результат.